Усім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований автомобіль, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, бензиновий двигун 1.4, механічна коробка передач. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані, з оригінальним підтвердженим пробігом 112 тисяч кілометрів. Гарний колір, по капоту дивіться, без сколів, без висічки. Лобове оригінал, над лобовим все чудово. Заводське тонування в нас присутнє. Стан кузова, дивіться. Пороги днища в повному порядку. По арках також все добре. Противотуманні фари присутні. Дивіться стан кузова даного автомобіля. Це у нас 9 рік, авто тільки но з Німеччини. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається в даного автомобіля з цієї кнопки або з ключа. Кришка багажника без пошкоджень. Є шторка, є аптечка, дивіться, стан ковроліна. Просто новий. Тут у нас в повному все в порядку. В комплекті є ключ, жилетка, аптечка, компресор, клей до компресора та буксировочний гак. В такому стані багажник. Болти у нас не кручені. З цієї сторони також дивіться. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться на карти, пластик, порожки, коврики на місці. Сидіння практично нові. Взагалі жодних пошкоджень, пропалів, нічого немає. Стеля також в гарному збереженому стані. Дивіться, сидіння ззаду, в якому стані. Карти. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль. Дивіться, сидіння водія, воно не шилось, повністю в оригінальному стані. Ось показую. Штатна мультимедіа, підігрів лобового, підігрів заднього керма. Стан керма, кермо також у нас не шите. Структура не затерта. Ручка. Пробіг 112 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун у нас холодний. Зараз будуть прогрівочні оберти.
Клімат-контроль, клімат у нас працює. І дивіться, саме цікаве, це сервісна історія даного автомобіля. 6.02.25 року автомобіль обслужено на 689 євро. Все, що мінялося, тут он зафіксовано. Попереднє ТО було 124 євро, 626 євро, 24 рік, 23 рік 119, 23 300, ось так покажу, 311, 113, 70. Ну тут дуже багато, не буду все показувати. Є також сервісна книга. Дивіться, скільки сервісних паперів німець зберіг, залишив та віддав. Все, що мінялося, все, що обслуговувалося, присутнє. Плюс до цього все є інформація, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом та в якому стані. Дивіться, стан панелі, салону. По кулісі в нас все чудово, перемикає дуже гарно. Механічний ручник працює. По електриці склопідйомники працюють, мультимедіа працює, клімат у нас заправлений, клімат працює. Так, у нас вже дощик починається, тоді трошки прискоримося. Робота двигуна, двигун 1.4, антифриз чистенький, болти не кручені. Також з цієї сторони, дивіться, дивіться на цей стан. Стан нового просто. По кузову авто, давайте быстренько так пробіжусь: 132, 116, 122, 122, 116, 126, 118, 126, 126, 127, 127, 120. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без ДТП, без пошкоджень і з пробігом 112 тисяч кілометрів. Ви тільки подумайте, 9 рік, 112 тисяч пробігу. Автомобіль щойно з Німеччини. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.